Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри. В цей час, коли наші воїни ведуть героїчні бої в Авдіївці та на її околицях, хотів би вас запросити до невеличкої біблійної медитації, щоб мотивувати теж себе взаємно до молитви за наших воїнів. Відкриємо книгу «Вихід», 17 розділ, там, власне, опис певної битви, битви Ізраїля з Амалеком. В 17 розділі книги «Вихід» від вірша 8 читаємо. Та ось надійшов Амалек і задер бій з Ізраїлем у Рефідимі. Сказав Мойсей до Ісуса Навина: «Вибери собі людей та вийди вранці в бій з Амалеком. Я ж стану на вершині пагорба з жезлом Божим у руці». Зробив Ісус так, як повелів йому Мойсей, і почав битися з Амалеком. А Мойсей, Арон та Хур вийшли на вершину пагорба, і сталося, як піднімав руки Мойсей, то брав гору Ізраїль, а як опускав, брав гору Амалек. Коли ж руки Мойсея обважніли, взяли камінь та й підклали йому, і він сів на ньому. Арон же і Хур підтримували йому руки один з одного боку, другий з другого. Так руки його витримали твердо до заходу сонця. І розгромив Ісус Амалека і його людей вістрям меча. Тоді сказав Господь Мойсеєві: «Запиши це на спомин у книгу і вклади Ісусові в серце, що я зітру пам'ять Амалека з-під небес». І спорудив Мойсей жертовник і дав йому ім'я Ягве Нісі. Сказав бо, тим, що рука знялася проти Господнього трону, війна Господня проти Амалека з роду в рід. Хто такий Амалек? Спочатку відповімо собі на це запитання. Амалек – це є один із потомків Ісава, власне, того самого Ісава, який втратив спадщину, продав свою спадщину, а потім постійно посягав на неї, постійно конкурував з Яковом, потім його потомки конкурували і посягали на Ізраїль. Амалек – це кочівне плем'я з околиць Негебу, яке, власне, переслідувало ізраїльтян впродовж багатьох століть його історії. Наприклад, під час виходу з Єгипту, так як ми зараз читали, за часів суддів, про це можемо прочитати, хоча б в суддів у 5 розділі. Під час правління Саула, 15 розділ першої книги Самуїла. І навіть Аман Агагіт, який посягає на життя ізраїльського народу, про що читаємо в книзі Естер, був нащадком царя Агага, який був амалекитянином. Дуже цікаво можемо прослідкувати, що через те, що Саул на одну ніч пощадив отого царя Агага, єврейська традиція говорить, що в ту ніч він був з якоюсь наложницею і дав початок роду Агагітів. І через декілька століть цей рід Агагітів в особі Амана поставили під загрозу існування усього народу. Так як я вже згадав, амалекіти були нащадками Ісава, який спочатку зрікся своєї спадщини, втратив, потім втратив благословення, пам'ятаємо, продав цю спадщину, це благословення, бо благословення давало право спадку первородному, 2/3 спадщини батька. І він продав це право за миску сочевиці, за таке тимчасову якусь насолоду. Звісно, можемо на це побачити в певних духовних категоріях, що інколи ми втрачаємо благодать, втрачаємо благословення на якусь коротеньку насолоду гріха. І нащадки Ісава постійно посягали на ту спадщину, постійно заважали ізраїльтянам. Війна ізраїльтян з амалекитянами, які були нащадками, одними з нащадків Ісава, це була війна за життя. Це не просто були якісь там локальні конфлікти. Тобто це була просто війна за життя. Амалекитяни відзначалися дуже великою жорстокістю. Наприклад, і тут прошу забрати слабких, вразливих осіб від екранів, забрати, або хай самі підуть, а точно заберіть, будь ласка, діток. Наприклад, амалекитяни розтинали вагітним лона мечами. Нам важко уявити більшу якусь жорстокість. Етимологія цієї назви амалекитяни, Амалек, таємнича якась, важко дослідити. Одна із версій є такою, що ця етимологія походить від двох слів «ам», тобто народ, і «лак» – лизати. Мідраш пояснює, що це народ, який прийшов, щоб лизати кров. Такий кровожерний якийсь народ.
Ну і в книзі «Вихід» тільки що ми читали, що амалекитяни є, власне, на шляху до свободи, перешкоджають Ізраїлю в його мандрівці до землі обіцяної. Бій розпочали в долині Рефідим. Рефідим можемо перекласти як місце спочинку. Звісно, що це назва долини, але якщо ми спробуємо зрозуміти в духовному значенні цей уривок, то часто буває, що як тільки ми починаємо відпочивати, розслаблятися, то за нас береться Амалек. Тому християнин ніколи не розслабляється. Християнин – людина, яка постійно в боротьбі, постійно в молитві, постійно в якомусь змаганні, в боротьбі зі спокусами. Пригадайте, що, наприклад, гріх царя Давида почався від того, що в момент, коли всі пішли на війну, одного року він залишився вдома. І ввечері, вставши з свого ліжка, тобто цілий день лежав на тому ліжку, виглядає на те, так читаємо в другій книзі Самуїла, здається, в 11 розділі, побачив гарну жінку і потім згрішив з нею, побачив Версавію. Багато падінь починається з моменту, коли ми не хочемо боротися, коли ми не хочемо воювати. Зараз маю на увазі передусім цю духовну брань, передусім маю на увазі молитву. Так, Амалек означає в Святому Писанні, теж коли ми подивимося на екзегезу отців церкви, то Амалек означає духовні сили, сили зла, сили темряви в піднебесних просторах, як скаже апостол Павло, проти яких ми ведемо війну, боротьбу. Звісно, що ці духовні сили, демонічні сили, можуть діяти також через конкретних людей, через конкретні структури, через конкретних політиків. Маю на увазі зараз політиків, які теж усіма можливими способами намагаються проголосити право в різних країнах, щоб матерям розтинали лона, наприклад, і вбивали теж їх немовлят. Маю на увазі зараз про абортивних політиків, про абортивну індустрію. Але не тільки. Очевидно, що демони діють в терористах, які приходять, щоб вбивати, які хочуть знищити цілий народ. Знищити цілий народ через те, що просто цей народ існує десь по сусідстві, ну, є абсолютно демонічною ідеєю. Одним словом, думаю, що ці духовні амалекіти діять в тих терористах, які прийшли на нашу землю, щоб лизати кров.
Битва Ізраїля у Рефідимі відкриває таких два аспекти битви – видимий і невидимий. Звернімо увагу. Ісус Навин разом з військом воює проти ворога, і це є видимий аспект. Натомість Мойсей молиться, піднісши руки до неба, і це невидимий аспект. Мойсей з жезлом Божим в руках пригадував Ізраїлю перехід через Червоне море, саме з тим жезлом, яким він вдарив по морю, і Ізраїль пройшов. Тобто Ізраїль відразу бачив певний знак своєї перемоги. Мойсей з піднятими руками, Аарон і Хур, які підтримують його руки, врешті є образом заступницької молитви, яка призводить до перемоги. Ще дещо. Маємо тут прообраз перемоги Христа. Вже отці церкви звертали увагу на те, що Єгошуа, тобто Ісус Навинно, носить те саме ім'я, яке носить наш Господь Ісус Христос. І Він, власне, веде оте військо і перемагає Амалека. Але також Мойсей, який має розпростерті рамена, вказує на знак розп'яття, вказує на жертву Голгофи. Можемо побачити, що в всьому цьому тексті маємо таку заповідь пасхальної таємниці смерті і воскресіння Ісуса Христа. В той час, коли Мойсей має оці рамена розпостерті, Ісус Навин перемагає. Маємо в цьому тексті заповідь заступництва отого єдиного нашого посередника. І сьогодні, дорогі браті і сестри, ми запрошені, щоб взяти участь у тому посередництві. Заступаємося за наших воїнів під Авдіївкою. Як католик, я пропоную, щоб ми разом помолилися літанію до найдорожчої крові Христа. Усіх некатоликів, звісно, теж запрошую приєднатися до цієї молитви. Коли ми говоримо крові Христа, то, звісно, ми не звертаємося до конкретного органу тіла, так? Тільки кров Христа для нас є персоніфікацією самого Христа, можна так сказати. Є то певна поетична мова. Сподіваюся, що ви зрозумієте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кіріє елейсон, Христе елейсон, Кіріє елейсон. Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй.
Молимося цю літанію за всіх воїнів, які зараз під Авдіївкою. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Крови Христа, єдинородного Сина предвічного Отця, спаси нас. Крови Христа, втіленого Слова Божого, спаси нас. Крови Христа, нового і вічного завіту, спаси нас. Крови Христа, що під час страждання в Гетсиманії спливала на землю, спаси нас. Крови Христа, що під час бичування струменіла, спаси нас. Крови Христа, що сочилася з-під тернового вінця, спаси нас. Крови Христа, пролита на хресті, спаси нас. Крови Христа, ціно нашого спасіння, спаси нас. Крови Христа, без якої немає прощення, спаси нас. Крови Христа, що в Євхаристії поїш і очищаєш душі, спаси нас. Крови Христа, струменю милосердя, спаси нас. Крови Христа, що злих духів перемагаєш, спаси нас. Крови Христа, мужності і сповідників, спаси нас. Крови Христа, сило мучеників, спаси нас. Крови Христа, що народжуєш дів, спаси нас. Крови Христа, опору в небезпеках, спаси нас. Крови Христа, трудящих прохолоду, спаси нас. Крови Христа, плачучих утіхо, спаси нас. Крови Христа, покутуючих надіє, спаси нас. Крови Христа, вмираючих відрадо, спаси нас. Крови Христа, сердець мири і насолодо, спаси нас. Крови Христа, життя вічного запоруко, спаси нас. Крови Христа, визволення душ із безодні чистилища, спаси нас. Крови Христа, всякої слави і пошани найдостойніша, спаси нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Господи, Ти відкупив нас своєю кров'ю і вчинив нас царством Бога нашого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти встановив свого єдинородного Сина Спасителем світу і дозволив ублагати себе Його кров'ю. Просимо, дай нам достойно величати ціну нашого спасіння і завдяки ній мати захист від усякого зла на землі, щоб ми раділи вічним щастям у небі. Через Христа Господа нашого. Амінь.